Здоров'я вам, шановні п'ятикласники! Сьогодні у вас онлайн-урок. Тема нашого уроку дванадцятого – це множення звичайних дробів, знаходження дробу від числа, закони множення, задачі на рух за течією проти течії річки і об'єм прямокутного паралелепіпеда. Я нагадую вам, що ми працюємо з вами в такому форматі, що більшість завдань ви виконуєте поки що за своїм зошитом самостійно, а лише потім деякі вправи я розв'язую вам ось в такому форматі. Знову ж таки, це не всі вправи нашого уроку, а лише ті, які можуть викликати у вас найбільше труднощів. Тому ви відкриваєте зошити і починаєте працювати до нашої першої інформації у рамочці. Усі презентації і відео розміщені на сайті у вас у класрумі. Будь ласка, переходьте і починайте працювати. Крім того, нагадую вам, що в будь-яку хвилину ви можете зупинити відео, опрацювати його, а потім повернутися далі до перегляду. А ми розглядаємо із вами переставний і сполучний закон множення. Дану навчальну одиницю вам потрібно буде вивчити на пам'ять. Переставний множник у нас, закон множення у нас формулюється так. Від перестановки множників добуток не змінюється. А сполучний закон наступним чином. Щоб помножити добуток двох чисел на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Саме за використання цих двох правил, на використання цих двох правил у нас з вами і базується наше четверте завдання. Дивимося на нього уважно. Спочатку вам діти дали зразок виконання цього завдання, а далі просять виконати множення дробів і буквеного виразу і спростити їх. Ну, давайте з вами спробуємо розв'язати декілька вправ. Перед цим обов'язково згадаємо, що для того, щоб помножити два дроби, нам потрібно чисельник першого помножити на чисельник другого, знаменник першого на знаменник другого, при можливості скоротити результат. Для того, щоб, якщо подивимося на приклад, у нас є і множення цілих чисел. Для того, щоб ціле число помножити на дріб, нам потрібно ціле число записати у вигляді одиниці, а потім виконати множення дробу на дріб, або ціле число відразу помножити на чисельник і результат записати у чисельнику. Тож працюємо із вами. Отже, приклад А.
А помножити на три четвертих і помножити на дві третіх. Ми із вами використовуємо і переставний, і сполучний закони множення одночасно. А саме ми сполучаємо із вами добуток дробів три четвертих і дві третіх. І сполучаємо наступним чином. Ставимо дробову риску, чисельники перемножаємо, і після дробової риски перемножаємо знаменники. Тепер переставний закон ми домножаємо на А. Виконуємо дію у дужках. три і три у нас із вами скорочується, будуть по одиниці. два і чотири також ми можемо скоротити на два, буде два, о, вибачте, тут один, а тут у нас із вами два. Отримуємо дріб одна друга і змінна А, одна друга А. Приклад Б. шість сьомих помножимо на y і помножимо на одну шосту. Буде дорівнювати. Переносимо, сполучаємо наші дроби при множенні, переставляємо наші добутки. шість сьомих ми множимо відразу на одну шосту у дужках, далі помножимо на y. Дорівнює. У дужках виконуємо скорочення. шість і шість у нас скорочується на шість. Маємо одна сьома y. Тепер приклад В. Щоб зручніше писати, давайте отут трішечки напишу приклад В. чотири третіх х на три. Знову ми із вами будемо діяти наступним шляхом. Ставимо дробову риску, чотири множимо на три, на наше число, і у знаменнику записуємо три. Закрили дужку, помножити на х. Залишається виконати скорочення трійок. Отримуємо неправильний дріб чотири перших х, тобто це у нас із вами чотири. Приклад Г. одна десята помножимо на п'ять шостих і помножити на це. Сполучимо з вами одну десяту, яка є помножена на п'ять шостих, один множимо на п'ять, десять множимо на шість і за дужками дописуємо помножити на це. У дужках виконуємо скорочення п'ять поділити на п'ять – один, десять на п'ять буде два. У відповіді отримаємо одна дванадцята С. Далі, діти, йдемо. Приклад Д. Нам потрібно із вами дванадцять двадцять п'ятих. Записуємо дванадцять двадцять п'ятих помножити на d і помножити на десять сьомих. Дроби наперед в дужки під спільною дробовою рискою. дванадцять множимо на десять, двадцять п'ять множимо на сім. D за дужками. Тепер з вами виходимо на скорочення. десять і двадцять п'ять скорочуються на п'ять. десять поділити на п'ять – два, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. дванадцять на два маємо двадцять чотири, п'ять на сім – тридцять п'ять. І дописали літеру Д. Прочитали двадцять чотири тридцять п'ятих Д. Приклад Е. двадцять вісім ка помножити на п'ять чотирнадцятих. Дорівнює. Відкрили дужку, поставили дробову риску. У чисельнику двадцять вісім помножимо на п'ять, у знаменнику чотирнадцять, закрили дужку, помножимо на к. Дорівнює. У дужках виконали скорочення. чотирнадцять і двадцять вісім скорочуються на чотирнадцять. У знаменнику один, у чисельнику при скороченні два. два на п'ять – десять, у знаменнику один і літера К. Не забуваємо, між числом і літерою у нас із вами стоїть знак помножити. десять перших – це наше десять ка. Ідемо на приклад Ж. вісім дев'ятих помножити на Z і помножити на три шістнадцятих. Дорівнює. Відкриваємо дужку. вісім множимо на три, дев'ять множимо на шістнадцять. За дужками множимо на нашу латинську літеру Z. вісім і шістнадцять скорочується на вісім, один і два, три і дев'ять скорочуються на три, один, дев'ять на три буде три. Перемножаємо чисельники один на один буде один, перемножаємо знаменники три на два буде шість зет. Приклад Ж ми з вами розв'язали. Тепер підемо на приклад З.
B помножити. У дужках у нас ще до дужків вийшли, не дійшли. п'ять дванадцятих на три десятих. І тепер будьте уважні, цей приклад я розв'яжу не так, як розв'язувала попередній. Я візьму B, залишу спочатку, а виконаю дію множення відразу дробів. Я маю право це зробити, також використовуючи переставний закон і сполучні закони множення. У дужках скорочуємо на п'ять, тепер три і дванадцять скорочуємо на чотири, отримуємо, що b помножити на одну восьму. А тепер використаємо переставний закон, отримаємо одна восьма b. Тобто ви маєте право робити і так, і так. Виконуйте, діти, як вам зручніше. І залишається у нас із вами приклад і сорок п'ять. Не забувайте, що вправи ви виконували у робочому зошиті. М помножити на дві п'ятнадцятих. Відкриваємо дужку, ставимо риску дробу, в чисельнику записуємо сорок п'ять помножити на два, у знаменнику п'ятнадцять і за дужками М. Дорівнює. Скорочуємо п'ятнадцять і сорок п'ять на п'ятнадцять, один і три. Виконуємо множення три на два – шість, один, далі йде М. Отримали неправильний дріб, маємо шість ем. <coughs> Вибачте. Коли ви попрацювали з цими прикладами, а далі попрацюєте з буквами, ви отримаєте ім'я вченого, який перший ввів термін паралелограм. Ви працюєте далі до того часу, поки не перейдете, працюєте самостійно, поки не перейдете на сторінці п'ятдесят до сьомого завдання. Перед цим обов'язково за допомогою інтелект-карти ви повинні пригадати співвідношення між одиницями вимірювання часу. І тепер нам залишається із вами виразити величину, яка дана у хвилинах. Одна хвилина, перший а, приклад, одна хвилина, п'ять секунд.
Якщо одна хвилина – це і є хвилина, виражати ми її не будемо, то це у нас з вами буде одна ціла. А п'ять секунд у нас із вами – це частина хвилини. Яка частина? Одна секунда – це шістдесята хвилина, е, частина хвилини. А п'ять секунд у нас буде п'ять. У знаменнику пишемо величину, яка дорівнює, скільки у нас з вами секунд у одній хвилині. шістдесятих хвилини. Тепер залишається тільки скоротити даний дріб. Це буде одна ціла одна дванадцята хвилину. Аналогічно працюємо із прикладом Б. п'ятнадцять хвилин, ми їх не будемо переводити, п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять хвилин у нас із вами буде цілим числом. Далі риска дробу. У чисельнику ми записуємо секунди, які дані в умові, а у знаменнику ми запишемо із вами, скільки у нас міститься секунд у одній хвилині. шістдесят. Залишаю хвилин. Тепер потрібно скоротити дробову частину мішаного числа. Скорочуємо рівно на п'ятнадцять. Одна четверта хвилини. Приклад В. двадцять хвилин, двадцять секунд. двадцять у нас буде цілою частиною, риска дробу. У чисельнику записуємо ту секунди, які дані в умові, двадцять. У знаменнику скільки у нас секунд в одній хвилині? шістдесят. Виконуємо скорочення. Знову пропустила хвилини. Виконуємо скорочення. двадцять цілих одна третя і дописуємо хвилини. Приклад Г. сто секунд. сто секунд дорівнює. У чисельнику записуємо сто, у знаменнику у нас в одній хвилині шістдесят секунд. Отже, шістдесят хвилин. Спочатку із вами скоротимо на двадцять, і у нас вийде п'ять третіх хвилини. А тепер виділимо цілу частину. Одна ціла. Не забувайте, хто ще не вміє, ділимо у стовпчик.
дві третіх хвилини. І приклад Д. Нам потрібно дев'яносто п'ять секунд виразити у хвилинах. Знову працюємо за зразком, ставимо риску дробу і дев'яносто п'ять записуємо з вами у чисельнику, у знаменнику, скільки в одній хвилині секунд? шістдесят. Скорочуємо із вами, дивимося. Ну, для початку давайте скоротимо, не знаю, як кажуть, не знаєш, на що діли, діли на два, три і п'ять. Давайте скоротимо на п'ять. У нас із вами буде дев'яносто п'ять поділити на п'ять, беремо по одному, п'ять, сорок п'ять, дев'ятнадцять, і шістдесят поділити на п'ять у нас із вами дванадцять хвилин. дев'ятнадцять дванадцятих. Виділяємо цілу частину одна ціла сім дванадцятих хвилини. Ось таким чином ми з вами виконали перетворення однієї величини в іншу. А зараз ви переходите на сторінку робота-агента Пі і працюєте над задачами. Я не розв'язую їх, але наголошую вам, що потрібно зробити. Для того, щоб знайти швидкість течії річки, згадуємо, нам потрібно від швидкості баржі за течією відняти швидкість баржі проти течії і результат поділити на десять. Ось таким чином ми з вами знаходимо дуже швидко, чому буде дорівнювати швидкість течії річки. Ну, давайте. Отже, вісімнадцять ми із вами віднімаємо десять і результат ділимо на два. вісімнадцять відняти десять на два у нас вийшло рівно чотири кілометри за годину. А тепер ми з вами знайшли, діти, це у нас швидкість течії. А тепер нам потрібно знайти власну швидкість. Для того, щоб знайти власну швидкість, ми можемо йти двома шляхами. Або від вісімнадцяти відняти чотири, або до десяти додати чотири. Два варіанти у нас з вами однакові. Ну, візьмемо швидкість руху баржі за течією і віднімемо швидкість течії. Отримуємо чотирнадцять кілометрів за годину. Це у нас з вами швидкість власна.
Так, тепер ідемо на другу. Катер, власна швидкість якого п'ятнадцять кілометрів за годину, проплив дві години за течією річки, три години проти течії річки. Яку відстань проплив за весь час, якщо швидкість течії річки у нас із вами два кілометри за годину? Ну, для того, щоб розв'язати дану задачу, ми із вами підемо наступним чином. Я пропонувала б вам, діти, скласти невеличку табличку. А саме, давайте трішки я підніму. А саме, дивіться уважно, як я складаю таблицю. Я пишу швидкість, так, я пишу собі отут швидкість у таблиці. Далі я пишу о, час і далі я пишу шлях, три мої величини. Тепер у мене є власна швидкість, читаю в умові, вона п'ятнадцять кілометрів за годину. Далі у мене розбираю дві умови. Він плив а, за течією і він плив проти. Коли він плив за течією, у нього швидкість стала на два кілометри за годину більше. Отже, п'ятнадцять додати два у нас з вами буде сімнадцять. А коли він плив проти течії, його швидкість стала тринадцять кілометрів за годину. За течією він плив дві години, а проти течії він плив три години. Для того, щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість помножити на час. А, отут дві діти, не тут, а тут. Тепер два помножити на сімнадцять буде тридцять чотири, три на тринадцять буде тридцять дев'ять. Тоді сумарний шлях у нас із вами буде дорівнювати сімдесят три кілометри. І вам залишилося розв'язати ще задачу на площу прямокутника. Згадуємо із вами, що для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно сторони перемножити, але перед цим обов'язково звертаємо увагу на одиниці. Тут два метри і тут два метри. Маємо вісім метри одинакові, отже вісім п'ятих, виділяємо цілу частину одна ціла три п'ятих. І останнє завдання у нас із вами.
Потрібно дізнатися, коли наші автобуси зустрінуться. Перший повертається на зупинку через сорок хвилин, а другий через шістдесят. Нам потрібно знайти найменший проміжок часу. Зрозуміло, що ми повинні знайти найменше спільне кратне чисел сорок і шістдесят. Тобто, яке перше найменше натуральне число ділиться і на сорок, і на шістдесят. Це буде дорівнювати сто двадцять хвилин. На цьому все. Мирного нам неба, зичу здоров'я вам і вашим рідним, а ви продовжуєте виконувати завдання.